Всім привіт! Мене звати Вікторія, і це таро-прогноз для близнюків на квітень дві тисячі двадцять третього року. Е, у мене буде шість колод, п'ять таро і один оракул. І давайте дивитися, що вас, близнюки, чекає уже цей місяць, вже в квітні. Так. Перша колода – це таро е, Райдера Уейта. Почнемо з нього. Так, квітень, близнюки, дві тисячі двадцять третій рік. М-м, карта Башня. Башня – це старший аркан. Е, значить, у вас може розрушитися щось, тому що башня в нас загалом вона розрушає, вона вичищає пространство для чогось нового. Башня в нас також може означати операції. Будьте обережні, можливо, у вас станеться якась незапланована операція, так, або це може бути планова операція, тоді це хороша карта. Також тут вам потрібно бути обережним з вашою головою, так, тому що може підніматися тиск по башні. Взагалі може бути такий стан трошки е- схвильований. І е, по башні е, можуть бути якісь скандали. Е, значить, якщо скандали починаються, то тут башня говорить, що е, стримуйте себе в руках. Не е, так, воно все розрушиться, воно все просто полетить, але ви тримайте себе, не віддавайте всю свою енергію, тому що якщо ви будете віддавати навіть в конфлікті, так, всю свою енергію, ви просто загубите себе, ви себе розрушите. Тут вам башня е, радить, не розрушайте себе. Також е, будьте обережні, тому що е, якщо ви на Україні, башня, розруха, е, може статися, може е, статися якісь, якісь проблеми з будинками, що потрібно вам буде з цього будинку тікати. Тому тут будьте обережні, ще раз, так? Давайте подивимося далі, до чого ця башня прив'язана. Близнюки, квітень, двадцять третій. М. Кубки. Туз кубків. В ітогі у вас все буде добре. Немає, тут навіть якщо буде якась, якась розруха, навіть якщо щось у вас зламається, щось ви мусите будете залишити. Башня – це також можливий переїзд, якщо ви збираєтеся, так, кудись приїжджати, то ви тут виходите в великий плюс, тому що туз кубків – це у нас початок, і це подарунки, це приємні емоції. Туз кубків у нас, знаєте, це, це такий, може бути, можливо, ви завагітнієте, так, якщо ви плануєте, можливо, вам зроблять якийсь подарунок, з'явиться якась людина дуже приємна в вашому житті. Взагалом ви себе будете чувствувати, взагалі, як оцей кубок, він наповнений емоціями, буде дуже багато емоцій у вас в квітні. Прекрасна карта. І ще одна карта, Близнюки, квітень двадцять третій. Угу. Діти. Це пажик жезлів у нас, і пажик жезлів у нас означає дітей. Тут можуть бути так, як якимось чином зв'язані діти з вами, можливо, вам потрібно буде вирішувати якісь проблеми. Якщо це також може стосуватися нового діла, відкриття якоїсь нової, нової справи, тоді е, дуже за нею слідкуйте добре, тому що пажики у нас це таке, що, знаєте, за то, за чим треба дуже сильно слідкувати, і е, вони е, не освічені ще. Якщо це ви, ви йдете, можливо, це у вас е, нова робота, так, башня у нас завершення, уход із старої роботи, туз кубків це у нас е, е, нова робота, нова пропозиція, і то тут ви будете вчитися. Дуже хороша ця карта на, взагалі на навчання, щоб навчитися чомусь новому, щоб починати якісь нові справи. Це, знаєте, ніби першовідкриття для себе. Дуже хороша карта, це такий студент, скажімо так. То ви тут будете, або ви будете в ролі оцієї людини неосвіченої, і це буде для вас дуже приємний досвід, або ж ви будете комусь допомагати, можливо, ваші діти, у ваших дітей щось нове почнеться, так, і ви будете вирішувати ці питання. Добре, давайте переходимо до слідчої колоди, і це у нас Таро Ілюмінаті. Ось так воно виглядає. Так. Близнюки, квітень, дві тисячі двадцять третій. Угу. Король кубків. Вийшов у нас король кубків. Це мужчина старший, десь років за тридцять п'ять, який має вже свій статус. Це мужчина любвеобільний. В негативі може випивати. Мужчина, який дуже любить говорити, він емоційний. Можливо, цей король кубків допоможе вам у чомусь, так? Це може бути ваш якийсь друг. Або він з'явиться, ви ще його не знаєте.
Людина, яка емоційно вас підтримає, можливо, навіть вас, вам допоможе чимось більше, так? Але е, ну, це явно якийсь персонаж у вас проявиться. Або ж якщо, е, якщо, якщо ви жінка, так, то це чоловік, а якщо ви є цей чоловік, ви можете бути там, якщо ви близнюки, е, допустим, по асценденту, але знак у вас. Загалом, король кубків – це у нас е, рак, риби і скорпіон. Мужчина от цих знаків зодіаку, і він може проявитися. Так, нова карта. Друга карта – дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, щось доходить своєї кульмінації, щось завершується. Ви вже знаєте, ви ніби дуже змучилися, вам потрібен відпочинок. Ви ніби хочете огородитися від чогось, так? Вам потрібно, можливо, це, це якісь питання, які ви вирішуєте, і цей король вам допоможе, так? Оце ж дуже пересікається з цим пажиком жезлів, так? Це якийсь початок, якийсь початок якихось ваших, якась енергія тільки зародилася, так? Ви починаєте в це, це діло пробувати. І дев'ятка жезлів у нас, ну, говорить в основному, що ви ніби ви вже все устали, вам потрібно, ну, ви відгороджуєтесь, ви, ви вилаштовуєте, бачите, оцю стіну, перекриваєте, перекриваєте собі якісь проходи, перекриваєте якісь двері і е, нібито, нібито від, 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 відштовхуєте від себе це. Подивимося зараз третя карта, чим вона нам доповнить близнюки. Mm, і третя карта прекрасна. У вас тут, бачите, у вас, у вас башня, потім у вас ідуть кубки зразу, тепер у вас тут знову відгородження, і в кінці, е, значить, третя карта з цієї колоди – це десятка кубків. Десятка кубків у нас це дім, повна чаша, це коли наші бажання збуваються, коли ми з собою гордимося, коли у нас е, десятка, так, це вже завершення, це вже ситу-, е, ситуація в комплекті. І, ну, прекрасна, дуже хороша карта. Це, можливо, ваші друзі, люди, які вас оточують. Ви себе будете дуже комфортно почувати. Навіть, от, бачите, Ви таке відчуття, ніби ви мусите проходити якісь труднощі, так, ви мусите якісь перепони проходити в своєму життю, але біля вас завжди є якісь пропозиції, якісь люди, які вам допомагають це робити. Тому тут не переживайте, якби можете спокійно, так, ви можете взяти, подивитися жезл собі оцей от відпочинок, свій, ви трошки передихнути, але далі її треба буде дотягнути до десяточки, да, не забуваємо, і завершити, завершити цю ситуацію. І завершиться вона дуже добре по десятці кубків. Ну, тут нема вже що додати. Далі, третя колода. Це Таро сімдесят вісім дверей. Ось так воно виглядає. Подивимося, близнюки, квітень дві тисячі двадцять третього року. <laughs> Випала ця карта, що була на дні колоди. Е, карта імператриця. Імператриця – це старший аркан. Так, це вже другий старший аркан, який вам випав. Перший – це башня, говорить про, про переїзд, про, якусь, про якесь розрушення. Далі у нас випадає імператриця. Імператриця – це мама, це е, жінка, яка все контролює, це та, в якої є гроші, до якої звертаються за допомогою, це та, яка всіх е, кормить, е, це та, яка дає всім свою енергію, дає свої поради. Тут або вам прийдеться бути в ролі цієї імператриці, прийдеться, може ви так живете, може це взагалі, загалом ваша карта, так, ваші енергії. Або ж у вас буде якась жінка поруч, яка вам допоможе, це, можливо, ну, це старша жінка, це жінка зі статусом, так, це дуже розумні імператриці жінки, вони дуже себе люблять, вони гарно вдягаються, вкладають в себе дуже багато часу. Ем, тут, ем, або ж, можливо, вам тут карти радять нарешті подумати про себе, так, і ем, ну, вкладати в себе свою енергію. Також, так як у нас тут на карті діти е, зображені, то, скоріш за все, дійсно потрібно буде комусь давати якісь поради, допомагати і бути оцією, знаєте, старшою, поважною особою. Далі. Угу. І ще один король. Король е, жезлів. І знову вам щось пропонують. Знову якийсь мужчина у вас з'являється, це вже інший мужчина, це вже мужчина е, стихії вогонь, це овен, е, лев і стрілець. Е, значить, мужчина, який е, має дуже сильну енергетику, він дуже багато має знайомств, він е, Може вам, знаєте, це може бути новий мужчина, може проявитися у вас, так, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то це ви, і вам потрібно буде таким бути енергійним, ви будете вирішувати питання, ви будете робити пропозиції, так? І, ну, це дуже, дуже хороша карта. Вам тут явно будуть допомагати. Так, і третя карта близнюкам на квітень двадцять третього. Ось. Три кубків. Три кубків. Це у нас тут, бачите, такі посиденьки з подругами. Це карта радощів взагалі, це карта, коли ми святкуємо щось, це е, така, знаєте, це така перша перемога, перша справа зроблена, так, і ви будете дуже собою е, е, довольні, ви, можливо, ви будете щось святкувати, так, і ви будете, можливо, навіть з цим, з цим чоловіком щось святкувати, або ж з дітьми своїми ви будете, ну, з подругами, звичайно. Ви можете також вийти, от, о, поговорити, посидіти. Бачите. На шопінг сходити, так, можливо, це шопінг у вас з подругами буде. Хороші карти. Далі. Далі колода колесо року. Така вона переливаючася. Близнюки. Квітень. Щось хочу вже говорити. Третій рік. Угу. Дев'ятка пентаклів, дев'ятка монет. Ви тут збираєте урожай. Відчуваєте ви себе прекрасно. Кінець місяця, середина місяця, ви отримуєте вже плоди, ви отримуєте, знаєте, відчуття того, що ви нарешті е, дійшли, ви щось зробили, це кульмінаційна карта дев'ятка, так, воно вже, вже майже добігло свого кінця, ви собою дуже задоволені, і це також прибуток у грошах, це якщо ви кудись вкладалися, або якщо ви е, десь, е, не знаю, якийсь бізнес у вас, десь ви свої гроші е, комусь давали, то вони до вас повернуться. Ваші гроші – це хороші заробітки. І взагалі хороше самопочуття, ви себе чувствуєте дуже, так, знаєте, уверенно. Дальше. Квітень двадцять третього.
Угу, а от у нас і десяточка жезлів прийшла, бачите? Десятка жезлів – це у нас е, взагалі в е, базовій колоді Rider Waite, так, там показано, як це тяжка, е, тяжка дорога, тяжка е, якась робота. Це м, коли, коли у вас дуже багато справ і вам потрібно їх розгрібати. Е, так, у вас може бути тут дуже багато справ, які ви будете розгрібати, взагалі дуже багато, е, дуже багато всього різного. Але у вас тут є підтримка, по-перше, так, і у вас е, путь ваш, він відкритий, так, він трошки звилістий, вам потрібно буде трошки е, піднапрягтися, можливо, якісь питання, які е, ви не дуже знаєте вирішувати, та, е, вам потрібно буде більше дізнатися, вам потрібно буде е, організуватися, так, щоб встигнути все, це може бути тяжко, але ви в ітогі цель, от ваша, ваша ціль, її видно, ось там будиночок на горі, і небо чисте, світить сонце, тож вам, ну, сама природа, сама енергія вам буде допомагати. Головне, організуйтеся тут. Так, і третя карта. Близнюки, квітень, двадцять третій. Карта Зірка. Це старший аркан і ще один старший <laughs> аркан. Вам тут кожна колода дарує один старший аркан. Карта Зірка. Ваші бажання збудуться. Можливо, ви станете зіркою, ви станете популярною, ви досягнете своєї якоїсь оцієї, цієї своєї мети, своєї цілі, у вас, вам вдасться її досягти, так? Потім тут, можливо, у вас з'явиться, з'являться якісь нові мрії, або ж, е, знаєте, це ще карта такої е, іскренності. Вам потрібно бути самим собою, вам потрібно показувати себе справжню або справжнього, так? І е, тоді ви зможете досягти своїх е, там най... Е, якихось так, оця ціль, до якої ви мусите йти, але ви себе чувствуєте дуже впевнено. Клас. Далі колода е, Таро світлого, світлого провидця. Подивимося звідси. Так, близнюки, квітень дві тисячі третій.
Угу. Туз мечей. Туз мечей – це е, якась розумова робота у вас може бути, так, вам потрібно буде багато думати. Це е, початок якоїсь справи, або ж, е, знаєте, це може бути е, завершення якесь документальне, ви відріжете від себе когось або щось, ви намірено залишите це, так, в минулому. Е, також ви, ну, тут будете багато, багато обдумовувати, думати, у вас це ясність розуму. От свій розум, його потрібно тримати завжди під контролем, не підпускати до себе якихось там, можливо, негативних думок. Потрібно, е, тут у нас, бачите, також у нас йдуть тут, тут ця скала, яка говорить нам, що е, потрібно чітко розуміти, куди ви йдете. Так? Це, можливо, також туз мечей взагалі це початок якихось юридичних справ, це якісь юридичні документи. Можливо, якщо ви вирішуєте щось, то тут у вас проясняться якісь е, юридичні документи, вам потрібно буде е, підписувати щось. Або ж, не знаю, починати якусь, так, справу. Далі. Ну, у вас все вийде, тому що вам випадає карта королева монет, королева пентаклей. І це у нас дуже, дуже подібна карта на імператрицю, так, яка вам випадала вже ось тут, старший аркан. Це також, ну, якби це також жінка, жінка, яка мудра, яка домашня, яка має, от це також енергетика мами, енергетика землі. Так? Це також жінка, значить, може бути у нас телець, діва або козиріг. Значить, і ця жінка, можливо, вам допоможе, допоможе грошима, це може бути навіть, ну, це може бути ваша мама, якщо вам підтримка якась потрібна буде, так, то вас підтримують, або ж це може бути якась ваша подруга, фінансист, це жінка, яка взагалі працює, працює з фінансами, або це може бути навіть чоловік, але в нього буде більш така, знаєте, жіноча манера поведінки, він буде більш ніжний, більш такий, знаєте, ну, жіночний. І ще остання карта. Близнюки, квітень, двадцять третій рік.
Сонце. Ну, це найкраще завершення взагалі вашого розкладу. Бачите, у вас починалося все з башні, у вас починалося все з такої, з розрухи. Ви щось вичищаєте, вичищаєте, знаєте, башня е, краще завжди самим це зробити. От не чекайте, поки щось буде в вашому житті рушитися само собою. Візьміть і самі все вичистіть, розруште, залиште, почніть нове, так, тому що у нас завжди у нас цикл за циклом ідуть, і завжди після того, як у нас щось, ми щось розрушаємо, щось помирає, нам потрібно відновлювати і має починатися нове життя. І у вас карта Сонця випадає, це ви будете в центрі уваги, у вас буде багато енергії, ви будете себе відчувати взагалі оцею зіркою, так, оця звізда, яка у вас тут випадала. Ви будете, це також карта дітей, ви, можливо, зі своїми дітьми, це народження дитини, так, це, можливо, зачаття. Це на всі починання, це дуже добре, дуже, дуже класна карта. Головне, починайте все до двадцять першого квітня, тому що потім у нас там ретроградний Меркурій і це сонячне затемнення. Так, у нас потім там двадцятого числа у нас сонячне затемнення може бути, і воно принесе у ваше життя е, дуже якісь великі зміни. Е, прекрасна, взагалі прекрасна карта, повна радості, повна енергії, наповніться енергією сонця. Сонце нехай вам допомагає, нехай от, е, просто виходіть під сонце, під сонячні промені і е, беріть в нього енергію. От беріть, зараз весна, зараз якраз прекрасно все розцвітає. Е, я знаю, що у нас на Україні холодно, сніг випав, так? Е, тут, де я живу зараз, я живу в Італії, у нас тут теж зараз холоднувато, е, скажімо, не так, як минулі роки. Але все одно сонце, коли виходить, потрібно наповнюватися енергією. Отут ви наповнюєтеся, наповнюєтеся енергією сонця. Навіть якщо його трішки, навіть якщо ви його не бачите, ви ходіть все одно, уявляйте, візуалізуйте собі і наповняйтеся цим. От у вас головне енергія. Так, і остання, остання е, карта – це у нас е, оракул. Е, це е, Каждодневний оракул відьм, е, називається він. Щоденний оракул відьм. Так.
Близнюки, квітень дві тисячі двадцять третій. Сонце і зірки у вас карта випадає. Це якраз оце ці дві прекрасні сонце і зірки. Так, і знову вам карти акцентують на цьому увагу, що ви мусите, по-перше, ви мусите чітко знати свої мрії. От ви мусите їх уявляти, візуалізувати їх собі. І сонце – це енергія, вас підштовхують, вам дають оце, знаєте, нове починання. Не бійтеся, от, не бійтеся, а навпаки вкладуйте, от, концентруйте свою увагу і штовхайте, штовхайте її далі. Прекрасна карта, взагалі, дуже-дуже-дуже добре. Ну, я думаю, на цьому ми можемо завершити наш розклад. Приємно було вам взагалі донести інформацію, розказати. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся. І побачимось в наступному місяці. Па-па!